Незнання закону не звільняє від відповідальності. Однак все-таки розпочнемо з закону. Стаття 188 Кримінального кодексу України передбачає, що викрадення електричної та теплової енергії шляхом її самовільного використання строго карається.
За фактами викрадення електроенергії розпочинається досудове розслідування за ознаками статті 188 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Це викрадення електроенергії або теплової енергії шляхом її самовільного використання. Максимальне покарання, яке передбачає санкція цієї статті, це позбавлення волі терміном до 3 років.
У обленерго уже не один рік поспіль ведуть активну боротьбу з крадіями електроенергії. Кажуть, що до таких дій вдаються як фізичні, так і юридичні особи. Однак виявити їх не так уже й складно. І рано чи пізно, але таки кожен відповідатиме за це відповідно до чинного законодавства.
Ми на сьогодні вже маємо не один десяток виявлених фактів крадіжок електричної енергії. Люди працюють з належним обладнанням, яке здатне за рахунок визначення місця випромінювання високочастотного променю знаходити такі місця. Ми локалізуємо цю ситуацію, ми працюємо з правоохоронними органами в напрямку того, щоб виявляти і, як то кажуть, наказувати.
Спіймати на гарячому не так уже й важко. Працівники ПРАТ «Обленерго» разом із працівниками Укрчастотнагляду їдуть на локацію. За допомогою спеціальних приладів визначають імпульси, які свідчать про наявність високочастотних генераторів. Покриття, яке може зафіксувати прилад, становить до 1000 метрів.
До нас звертаються працівники обленерго для виїзду відповідно екіпажу з приладами для проведення вимірювання десь зареєстровано чи не зареєстровано засоби, який заважає роботі приладів обліку електроенергії.
Найгірше навіть не те, що люди вдаються до протизаконних заходів, встановлюючи дома чи на підприємствах генератори. Але насамперед, що ці генератори завдають великої шкоди організму людини. І іноді, заощадивши на малому, втрачається значно більше та цінніше – людське здоров'я. Якщо ви виявили схожі порушення, звертайтесь на телефон довіри. ПРАТ «Lvivoblenergo» 032 239 23 28. Анонімно, цілодобово.